Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Топовий Оріончик 24. Це у нас РФ 244, КМ 385 двигунчик у нього, редукторний мост. Отака насуплена в нього морда. Підлога повністю у трактора рівна, куліса бокова, є реверс. Повністю вже цифрова панель приладів іде у трактора. До речі, дуже зручна сідуха. Реально зручна, просто їдеш на ній дуже класно. Широкі шини 11,2 на 24. Ну і як же ж без цього примусова гідравліка. Окремі гідроциліндри, доволі така міцненька коробочка, доволі класні мости. Із 24 це, мабуть, одна з самих топових таких, ну, мається на увазі більш нафарширована, скажімо так. Тому є по наявності, Героїв Крут 15, місто Суми, можна приїхати, протестувати даний трактор і, якщо вам все підходить, привеземо до вас нашу РФ-ку. Доставка безкоштовна. Заїжджайте, тестуйте і забирайте. Всім гарного дня і мирного неба.